Анатолій Валевський. Гусик. На початку квітня старша гуска стала якоюсь неспокійною, стурбованою. Вона все ніяк не могла знайти собі притулок і довго тупцювала на місці, немов щось забула. Але незабаром, відшукавши затишну і теплу місцинку в дальньому кутку сараю, почала облаштовувати там гніздо. До діла пішла суха солома, тонкі лозинки, дрібні камінчики і, звісно ж, власний пух, який гуска самовіддано скубла з самої себе. Вона знесла три яйця і спокійнісінько всілася на них, більше ні про що не хвилюючись. Однак господар ферми вчасно підметушився і підсунув під гуску квочку ще з десяток. Висиджувати так висиджувати. Щоправда, гуска при цьому проявила неабияке невдоволення, шипіла, била крилами і навіть спробувала господаря вкусити. Але він на неї зовсім не образився, бо знав, вона буде прекрасною, дбайливою матір'ю для майбутнього потомства. Місяць промайнув непомітно, і коли на подвір'ї ферми вже щосили гули травневі хрущі, матінка гуска вивела своїх малюків на першу прогулянку. О, як тепло і сонячно було на подвір'ї, скільки всього нового і цікавого! Весело попискуючи, гусенята кумедно крутили голівками на всі боки, адже після напівтемного сараю все для них було в новинку. Але при цьому вони ні на крок не відходили від гуски. І тільки один із малюків, який був найбільшим і до того ж напрочуд уже сірим, хоча інші гусеняти поки що виглядали жовтими грудочками, одразу виявив самостійність, сміливо попрямувавши за господарем, який якраз проходив повз. Ось, це гусеня вже точно буде ватажком, подумав той і посміхнувся. Назву його Гусиком.